Допомогти написати резюме, поспілкуватися із роботодавцем під час співбесіди та організувати робоче місце. У центрі реабілітації «Гармонія» започаткували послугу із соціального супроводу під час працевлаштування та на робочому місці. Задля налагодження комунікації між роботодавцями та шукачами роботи залучили до співпраці представники Вінницької філії Вінницького обласного центру зайнятості. Перший профорієнтаційний захід провели для відвідувачів Центру реабілітації «Гармонія».
Вас вітає служба перевезення.
Юлій Горбач уже два роки працює диспетчером служби перевезення для людей на кріслах колісних при громадській організації «Гармонія». До Вінниці чоловік переїхав з Донецька у дві тисячі п'ятнадцятому.
Машина буде у вас приблизно в дев'ять тридцять — дев'ять сорок. Саме ця робота диспетчера служби перевезення людей на кріслах колісних і допомогла вивчити місто, вивчити основні вулиці, основні державні установи, лікарні.
Знайти роботу людині з інвалідністю складно, каже Юлій. Звертався він і до центру зайнятості, де проходив навчання, як отримати грант на відкриття власної справи. А коли «Гармонія» реалізувала проєкт соціального підприємництва, працював баристою у їхній кав'ярні.
Завдання – це розуміти, де ти хочеш працювати і приносити користь компанії. Тобто повне усвідомлення свої, своєї кваліфікації.
Аби допомогти людям з інвалідністю у пошуку роботи, у центрі реабілітації «Гармонія» започаткували послугу із соціального супроводу. Її мета – надати консультацію шукачу роботи щодо написання резюме, як себе поводити під час співбесіди та допомогти порозумітися із роботодавцем.
Це буде хтось з наших фахівців, ну це може бути різні люди. Вони будуть як медіатор між праців... посередник між працівником і роботодавцем, щоб якісь такі питання, які виникають, наприклад, роботодавець, який соромиться там щось сказати цій людині, а людина соромиться про ці свої нюанси сказати теж, і виходить якесь не, ну, не, непорозуміння. Тому е, супровід саме допомагає отакі моменти визначити, допомогти е, між собою скомунікувати.
У рамках послуги соціального супроводу для відвідувачів центру провели профорієнтаційний захід із представниками Вінницької філії обласного центру зайнятості. На ній присутнім розповіли, де шукати вакансії, які є ваучерні та грантові програми, а також презентували історії успіху людей з інвалідністю, які влаштувалися на роботу або відкрили власну справу.
Ми хочемо поєднати наші зусилля, адже е, саме фахівці гармонії, вони більш обізнані в тих потребах, які є у людей з інвалідністю. Наші фахівці – професіонали своєї справи. Департамент соціальної політики е, координує якби цю роботу. Тому ми, я думаю, підсилюємо тут один одного.
Подібні обговорення будуть проводити і з роботодавцями, адже людей з інвалідністю можна залучати до виконання певного процесу, не беручи на повний робочий день, бо в силу фізичних можливостей їм складно працювати по шість-вісім годин. Така практика поширена за кордоном, каже директорка центру реабілітації Олена Чорнобривенко, тому будуть намагатися впровадити її й у Вінниці.
Можливо, графік роботи зробити гнучкіший, або ну, навіть такі, такі дуже банальні речі. Людина, в когось є там перерва по п'ять хвилин, да, така технічна перерва, а особі з інвалідністю для технічної перерви потрібно хвилин п'ятнадцять. Про це потрібно пояснити, чому. Не просто, бо я хочу собі відпочити, а чому? А значить, роботу тоді ми якось, щоб той обсяг, який вимагається, був виконаний, але чуть-чуть гнучкіше.
Зустріч із представниками вінницького бізнесу проведуть наприкінці квітня, аби дізнатися, які питання їх цікавлять щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».